Коротеньке наставлення я, як пам'ятку для вас, друзі. Я знаю, що життя вас буде вчити більше, ніж сьогодні я скажу. Тому що є особливості характера, є особливості вашого виховання у різних сім'ях. Це від цього нікуди не втечеш. І вам треба буде, як ті шестерні, при, е, як вам сказати, при, <laughs> привикнути один до одного, щоб воно все працювало як швейцарський годинник. Не як якийсь там маяк, не знаю, як швейцарський годинник, який видає точну годину. І я, друзі, дуже хочу, щоб у вас все вийшло і все вийшло. Але який ви фундамент закладете, такий і буде. Я в бесіді з ними декілька днів назад казав, якщо ви з першого дня не почнете разом молитися, якщо у вас з першого дня не буде спільної молитви рано, вечором, ну, можливо, в обід не виходить, тому що на роботі, але у вас має це бути. Якщо це буде спочатку, буде завжди. Якщо десь ви дасте слабину, дуже важко потім буде це налаштувати. Тому фундамент. Від самого початку закладіть правильний фундамент. Фундамент наш, друзі, це священне писання, яке трошки описує відносини е, чоловіка і дружини. Даже не трошки, я би сказав. Може бути короткий текст, але в цьому тексті велика глибина і нелегко його виконати. Читаю. Перше, це є Ефесян, п'ятий розділ з двадцять другого вірша. Такий класичний текст для е, цього, цього дійства. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Все починається з дружин, Ксенія, я не знаю. Я казав, що як приходжу додому, мене може тиждень не бути нічого. Як дві години жінка десь пішла з дівчатами, я думаю, що так довго? Де вона? Пусто в хаті, брати і сестри. Не знаю, у вас, чоловіки, вам пусто, коли жінки нема в хаті? Пустота така, правда? Пацани, ви ще не знаєте, що ви смієтеся там. Ви ще не знаєте. Ви думаєте, да, коли мами нема, то проблема. Це да. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Оце Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним куплем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та й гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і приліпиться, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Любите такий текст? Хто більше любить? Коритися у всьому. Зараз до Ксенії трошки. Це настільки складно, Ксенія, вона, ви, ви тут на все згодитесь, ви скажете амінь, давай <laughs> поскорше молися. Я знаю це. От. Але наскільки важко виконати оце, коритися у всьому. І ти знаєш, що часто твій чоловік буде неправий. І саме оце найскладніший момент. Коли він неправий, коли або тобі здається, що він неправий, або ти на сто відсотків переконана, що ти права, він неправий. Як в такому випадку покоритися? Но за покорою жінки чоловікові є духовний світ. І навіть якщо чоловік може бути трохи неправий, а в Біблії є багато таких випадків, що, можливо, Мойсей був і не, не зовсім правий, що у нього була е, жінка з іншого племені, але в тому випадку Бог був за Мойсея, а не за Аарона і за Маріам. Пам'ятаєте такий випадок? Таких випадків є дуже багато. Тому не старайся, і всім скажу, не старайтеся до, доводити свою правоту через спор і сварку і незгоду покоритися, а краще відступіть в той момент. Я не кажу той момент, якщо би він тобі сказав відступити від Бога або від його волі. Тут нема варіантів. Но коли це стосується якихось побутових речей, краще всього не сказати, ну що я тобі казала? Що, малий? Я знала, слухай другий раз мене. У мене є одна така пара. Вона немов би окультизмом займається. Ну так, знаєте, образно скажу. Кожен раз, як тільки чоловік її щось не послухає, то все, роби, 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 роби. Я... І так один раз у нього провал, другий раз у нього провал. А потім воно лише гляне на нього, а він каже, я не хочу нічого робити. Все, вже мужик не мужик. Коритися у всьому. Це важко і разом з тим особливо благословенно, тому що за цим принципом стоїть Бог з оберемком благословінь для тебе. От у Бога просто є оберемок Божого, Його отцівського благословіння для покірливої жінки. Пам'ятай про це. Ще одне у цьому тексті, що я побачив і хочу передати тобі, це признати його головою. Тобі легше буде коритися, якщо перед тобою буде голова. Що ти скажеш, Максим? Добре. Дивись, у мене є така думка, але ти голова. Потім появляться діти. І я благословляю, що у вас було три плюс. Ну а що? Наш народ має розмножатися, брати і сестри. Наш Божий народ має розмножатися. Люди, котрі бояться Бога, мають наповняти цю Україну. Скажіть амінь. Алілуя. Появляться діти. І так само. Це буде вже трошки більша сім'я. І якщо десь тобі прийде нездоровий в голову, принизити його перед дітьми, він не буде для них головою, а він має бути головою. Признати головою. Тоді й легше буде покорятися. Максим, що ти почув у цьому тексті, що ти маєш робити по поводу Ксенії? Оберігати, піклуватися. Давайте спочатку з фундамента. Чоловіки, любіть дружин своїх, як Христос полюбив церкву. І це мене направляє на певні думки. А як Христос полюбив церкву? Віддав за неї самого себе.
Твоя жінка завжди має виглядати краще, ніж ти у всьому. Ну, я не маю на увазі, там, я маю на увазі більше одежі в неї має бути, гарнішої, дорожче коштувати. Це для нас, мужиків. Я от коли то подивився на фотку трьохрічної давності, то я одягаю той костюм, верніше, піджачок, і я думаю, що він новий, а він вже має декілька років. Мені кажеться, що він просто класний. Дружини не так. Дружини не так. Любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Підуть діти. І коли вони такі гарні, отримують грамоти в школах або в університетах, це одна історія. А коли треба встати до них уночі, а ти робиш вид, що спиш, і не чуєш, як він плаче, якби вона. Тому що ти по умолчанню думаєш, що вона має встати. А вона вже не може <laughs> вставати, тому що і тут питання, кому кашу підігріти. І тут ти згадуєш Христа, як Він був розп'ятий за церкву. Тут ти згадуєш, що Він зробив для церкви. Я не кажу кожен, кожної ночі, але, але і жінки треба давати відпочивати у цій, у цім моменті. Тобто у всьому любити і віддавати, жертвувати. Бо любов – це жертва в першу чергу. Далі, що я бачу у цьому тексті, це годувати. Каже, бо хто любить власну дружину, то любить власне тіло. Ніхто не зненавидів тіла свого. Але що там написано? Годує. Перше згодує, давай. Ти маєш її годувати. Тобто ти маєш добувати хліб. Да, добре, якщо дружина має якийсь заробіток. Це добре. Але зараз, можливо, буде е, вагітність, вже не так буде легко то, е, її то заробляти. Ти маєш добувати хліб. І не лише хліб. Бо на хлібі довго не потягнете самому. Що ще має бути? Вона щось любить. Час від часу купи. М'ясо, може, не знаю. Ну, що, що любить? Салатики. Я не кажу, то є такі люди, котрі в, в їду все можуть, знаєте, прямо все. Має бути мудрість. Але ти маєш піклуватися, щоб у вашій хаті був хліб. І щоб ніхто з вас не голодував, особливо дружина.
Ти маєш її гріти. І це питання одежі. Ти маєш думати про те, щоб була тепла хата, зйомна вона чи ваша, але вона має бути тепла. Якщо держава не дає достатньо тепла, то додатковий камін, потраться. Не, не, я, я кажу, от тут Валерій Іванович знає, що Валерій Іванович, ми тут не економимо. Включаємо там від суботи ранком ці пушки для того, щоб тут було тепло. Навчилися на третій рік, слава Богу. Ну, <laughs> та, та. А діло в тому, що от щось ми не розуміли. Ми думали, зранку включимо на годину раніше. От щось не приходило в голову. От, це вже тепер прийшло, видко, що Валерій Іванович став більш такий вже зрілий, і я, і, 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 і почали вже, <laughs> почали вже думати трохи про здоров'я. Або, може, ми пару разів захворіли, не знаю, це теж може бути. Грій, думай про то. Е, у вас є на перспективу, як ви, е, як ви будете розвиватися. Можливо, ви е, будете копити на квартиру або будувати свій будинок для того, щоб був оцей, як вам сказати, отакий, ну, осередок, де вам буде добре, куди ви завжди захочете повернутися. Ти маєш її гріти. Друге, ти маєш дбати про те, щоб у неї була добра одежа. Не кажу брендова, я ніколи не ганявся за брендовою одежею, кажу вам відверто. Ніколи у мене не було перше бренд, бренд, бренд. Тому що чорна футболка виглядає як брендова, так і не брендова, майже одинаково. От. Але хто про це знає? Хто знає, що е, футболка коштує двісті баксів, поки ти не скажеш, знаєш, скільки я дав? Скільки? двісті баксів. А чо? Подивися, тут. Бачиш, хто дивиться туди? Ну, це моя така філософія. Хоча, звичайно, що, можливо, там хороша фірмова одежа там довше носиться і тому подібне, по, по, по кінцівки ти економиш, я не знаю, я не досліджував, але ти маєш її гріти. Не закутати просто в одіяло. Ходи! <laughs> Але щоб вона була гарна теж. І ще одне, що би я хотів сказати, тому що все не перескажеш. Поступайтеся один одному. В цьому мудрість. Поступайтеся один одному, тому що на цьому побудований шлюб. Якщо ви зрозумієте це, якщо ви будете випереджати один одного пошаною, якщо ви будете поспішати першими примиритися, у вас вже є приблизно намітки, хто у вас перший примиряється? Да.
Це признак голови. Да, я теж перший примиряюся завжди. Перший устраю всі ці історії. І перший примиряюся. Думаєш, як підлизатися? Як знайти оцей шлях? Пам'ятайте одне правило. Сонце нехай не зайде у гніві вашому. Поки ще не заснули, примиріться. Коли жінка каже, не чіпай мене, знаєте, що насправді вона каже? Чіпай, чіпай, ще один разок чіпни. Ну, це я знаю вже. І навпаки так само працює. Просто гординька є, знаєте. Гординька. Хай Бог поможе нам, щоб ми уступалися з гордині, а росли і розвивалися як, як добрі діти Божі. Хай ваша сім'я буде прикладом. Хай ваше подружжя буде прикладом. Ми зараз будемо молитися, будемо вас благословляти. Я думаю, що у Бога нема причин вас не благословити. Дивіться, яка прекрасна буде зараз мить. За вас помоляться батьки, за вас помолиться церква, за вас помолиться служитель. Ви помолитесь. А Бог на цю всю згоду, уявіть собі, батьки, церква, ви, служитель. А Бог на всю цю згоду просто так якби таким, такою хмарою благословінням спочине на вас. І від того моменту у вас буде весь пріоритет благословіння. Уже що ви з цим зробите, це у ваших руках. Будете боятися Бога, будете Його любити, будете шанувати Слово Його, будете завжди триматися Божих принципів, у вас все вийде. І не буде ніякого і прегради для того, щоб Боже благословіння тікло для вас рікою. Знехтуйте Боже Слово, знехтуйте Божі принципи, буде біда. Я не то, що знаю, я просто кажу, не тільки вам, а всім і собі. Тримаємося Бога, тримаємося Його принципів. І Боже благословення особливе спочине на вас. І ви будете йти, і люди будуть дивуватися і казати, подивися, дивися, от дійсно Бог благословив їх. Я, знаєш, Максим, скажу тобі, куча пацанів, от не могли склеїти нічого до, до весілля.
Є у шлюбі особливе благословіння. І як тільки вони побралися і появилася дружина, у Бога появляються шлюзи благословіння для сім'ї. І Він благословить твою сім'ю, навіть якщо порою ти не заслуговуєш, то ради Ксенії благословить. Ну є такий момент. Є. Хоча ти теж заслуговуєш. <laughs> Добре, друзі, ми йдемо до молитви.